Куля у серце на Прикарпатті у Пнівському ліцеї застрелили чотирнадцятирічного учня. На спусковий гачок пневматичної гвинтівки випадково натис один зі школярів. Підлітки готувалися до змагань зі стрільби, але кількість порушень, які допустив вчитель, просто вражає, так кажуть поліції. Починаючи з того, що тир він облаштував просто у шкільному коридорі і без належного інструктажу дав зброю неповнолітнім. Більше подробиць у сюжеті Алли Пас.
Це шкільний коридор на другому поверсі. Просто тут вчитель вчив дітей стріляти. Ось кабінет по захисту вітчизни. А на цих металевих дверях, як з'ясували слідчі, вчитель повісив мішень. Школярів із зброєю вишикував на протилежному кінці коридору. Це десь метрів сім. Плановий восьмий урок «Захист України» в одинадцятому класі. Одразу після нього гурток «Юний стрілець». Учитель вирішує їх об'єднати та збирає разом учнів дев'ятого, десятого та одинадцятого класів. Загалом п'ятнадцятеро дітей.
На запит, на лист директора навчального закладу для того, щоб покращити стан матеріально-технічного забезпечення і належного проведення предмету захисту країни і гурткової роботи, було закуплені для цього навчального закладу три пневматичні гвинтівки калібром чотири і п'ять, дальність польоту кулі, швидкість польоту кулі до ста метрів.
Перезаряджав гвинтівку не сам вчитель, доручив одному з дев'ятикласників. І в момент, коли той передавав вже заряджену зброю товаришу, вона раптово вистрілила.
Я стверджую, дитина замість е, запобіжника дитина натиснула на спусковий гачок. Це було близько двох-трьох метрів до дитини, до потерпілого, відстань від того хлопця, який здійснив постріл.
Кулька влучила чотирнадцятирічному хлопцю просто у серце. Він помер ще до приїзду швидкої. У школі говорити про це не хочуть, мовляв, чекатимуть на результати слідства. Про вчителя кажуть, досвідчений, пропрацював тут десятиліття. Щороку возив учнів на військово-польові збори, стрільби, зокрема. Досі проблем жодних. Чому зараз так знехтував правилами безпеки, пояснити не можуть.
Стрільби не було дозволено, скажу так.
Вчитель у вас питав, ви не дозволили, чи він не питав?
Він не питав. Все, я більше нічого коментувати не буду.
Проте не заперечують, що жодних умов для практичних занять, тобто власне стрільби, у школі створено не було.
У цьому навчальному році це вже другі стрільби відбувалися в цьому, в цьому місці.
Я не, я не маю що вам сказати на це.
Ви не знаєте, що у вас в школі відбувається?
Я знаю, що в мене в школі відбувається, але я вам кажу, я е, зараз коментувати це не буду.
Вчителю сьогодні мали б обирати запобіжний захід, але у школі нам розповіли, він у шістдесят років вже переніс кілька інфарктів та операцію на серці. І зараз у лікарні. Наразі йому інкримінують неналежне виконання професійних обов'язків, покарання до п'яти років тюрми. Тим часом по області з ініціативи поліції розпочинаються перевірки у школах, де ще вчать стріляти учнів і в яких умовах це відбувається. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н, один плюс один.